Подарункові набори для дітей Тернопільщини збирають волонтери благодійного фонду «Покрова». Один пакунок містить сухий сніданок, декілька видів шоколадок, вафель, цукерки. Такими подарунками волонтери хочуть трішки відволікти дітей від тривог і війни.
Це наша спільна акція благодійного фонду «Покрова» і е, великої компанії іноземної «Нестле». Цього разу ми вирішили е, охопити дітей Тернопільщини, адже вони також страждають від війни, е, зокрема в такому психологічному аспекті. І ми вирішили трішечки так надати такої солодкої якоїсь підтримки.
Солодкі подарунки відправили у Збаразьку громаду. Такі пакунки отримують учні початкових класів зі шкіл Збаража, діти сімей соціально незахищених категорій, а також батьки, яких служать у Збройних силах України. Волонтери громади також долучилися до пакування подарункових наборів.
Підтримуємо всім, чим можемо. Допомагаємо, привозимо, підвозимо, пакуємо. Ми все будемо робити, пакувати, кому потрібно.
Такі подарунки волонтери «Покрови» передадуть тисячам дітей Тернопільщини.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.